Два близнюки на медогляді в військкоматі. Перший виходить з кабінету, другий запитує: "Ну що, взяли? А, ні, комісували. Гнате, а пройди ще раз, а то мені роздягатися не хочеться. Через півгодини. Е, слухай, Василю, а тебе, прикинь, взяли." Суддя: "Тиша! Ану всі замовкли! А хто ще раз скаже суддю на мило, покине зал суду. А суддю на мило! Обвинувачений, до вас це не стосується." На екзамені сидить студентка, нічого не знає. Це помічає викладач і підходить. "Дівчино, у вас є вільна нічка?" <gasps> Та збентежилася, але нарешті вирішила сказати «Е, так. Ну ось, і використайте її на вивчення мого предмета." Один вісімдесятилітній старий прийшов до лікаря на медогляд. "Ну, як почуваєтеся?" – запитує його лікар. "Ай, та краще, ніж будь-коли", – браво відповідає дідок. "У мене вісімнадцятирічна подруга. Вона вагітна і скоро народиться наша дитина. Ну що скажете лікарю?" Лікар подумав хвилинку і каже: «Я розповім вам одну історію. Знав я одну людину, затятого охотника. Зібрався він одного разу на полювання і по помилці замість гвинтівки взяв він із собою парасольку. І ось іде він лісом, як раптом звідки не візьмись вилазить величезний ведмідь і прямо на нього. Чоловік цей не розгубився, взяв парасольку, натиснув на ручку і... ведмідь замертво впав біля його ніг. "Ну, так це ж неможливо", – заперечив дідок. «Напевно, хтось інший у цей час вистрілив." "От, власне, – сказав лікар, – до цього я й намагаюся підвести нашу розмову." На Росії усі хвороби лікуються горілкою. Від одних хвороб треба її пити, від інших не пити, а від деяких там розтиратися.